Дзвонить дитина, каже: "Мама, быстро шахед". Я тільки добігла і вибух.
Они бежали туда, видно, когда волна была, и не успели просто.
Дві людини в важко критичному стані, прооперовані.
Це кадри вже повторного удару шахеду в Сумах. Кордон.Медіа стали його свідками. Перші два поцілили у лікарню.
Після першого прильоту я ходила дивитися в районну. Дзвонить дитина, каже: "Мама, быстро шахед". Я тільки добігла і вибух. Буквально так би могло і стеклами мене побити. А там люди не...
Ви були в укритті, сиділи?
Ми в коридорі, а вже потім в укриття пішли. В коридорі з дитиною. Ну, у нас вікна цілі, а тут у мене перший поверх, в мене цілі, просто відкрилися, а далі повибивало.
А про загиблих не знаєте? Це не з вашого будинку?
Ще не знаю. Ну, вроді рідні всі живі.
На жаль, маємо на ранок два приліта шахедів. Один приймальне відділення, травмпункт, і на другому поверсі повністю зруйновано операційний блок. І другий шахед прилетів на другу сторону в кришу, і четвертий поверх повністю впав на третій поверх, там, де було неврологічне відділення і частина реабілітаційного відділення. На сьогоднішній день, на зараз, ми маємо 100% підтверджено про одного 200-го, на жаль, і ще зараз ДСНС під завалами розбирає четвертий поверх. Ймовірно, теж ще одну жіночку не можемо знайти, тому, ну, можливо, ймовірність така є. На сьогоднішній день у нас зараз дві людини в важко критичному стані, які знаходились на приймальному відділенні, прооперовані в інших закладах, і 10 знаходяться середніх та легкої ступенів важкості. Також розгорнут зараз штаб. Зараз всі хворі, це більше 231 хворий на ранок ну, в лікарні був, фактично було там 86 їх. Всі вони переведені в інші лікувальні заклади. В першу чергу це були реанімаційні хворі, які інтенсивну терапію потребували. Інші планово зараз вивезені по іншим закладам міста Сум.
Так.
Персонал на зараз В шоці. Всі чекаємо закінчення ДСНС, розбірки, будемо потім вже ізучати, дивитись, що скільки, на жаль, втрачено, ну, там обладнання. Зараз ми бачимо, що всі вікна, всі двері, це в першу чергу, і забезпечити зараз ми забезпечимо, щоб дороговартісне обладнання не було там, ну, якби винесено кимось там чи пошкоджено. Тому займаємося згідно планів ліквідації надзвичайної ситуації.
Третій шахед ударив на подвір'ї багатоквартирного будинку.
В першу чергу прийшла команда, та, яка проживає тут по місцю. Вона дала інформацію про перший приліт в лікарню. Зразу ж виїхала перша і друга автівки. Ми прибули на місце, були ну, вибиті двері, вікна, там все інше, звісно. Тобто перевірили лікарню на тих людей, є там хтось залишився чи ні. І після цього був повторний приліт. Це було на наших очах, ми бачили, і зразу по прильоту ми прийшли на місце падіння шахеда. На жаль, він упав у дворі, і тому були люди, яким вже ми допомогу надати вже не могли, але надали допомогу поліцейським, які там працювали. Там, ну, наклали турнікети тим, якого це була потреба, оклюзійні пов'язки там пораненому, у якого була торакальна травма легенів, теж наклали, вивезли людей, ті, які потребували допомоги, зразу ж важких вивезли. Ну і надавали допомогу тим людям, які потребували допомоги. Це маломобільні були, спустили, надали допомогу, там теж були різані травми.
Бігом, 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 бігом. Заходьте, заходьте, не стісняйтесь, людей багато. Проходимо, проходимо, проходимо.
Успіли поховатися в коридорчику. Ну, вікна повилітали. Зараз дітей вивезли. Зараз ожидаємо, щоб хоча б якісь вещи побрати та на село будемо відвозити. Безпреділ саме натуральний. Тоже. Якби ж хоч, ну, моє мнение, якби хоч ставляли десь оці ті різні, що збивають десь за городом, було б, я думаю, може, получше.
Мгм.
Бо так, в основному збивають вже як на території города. Тоже не сильно це хорошо.
Мгм. Вночі теж чули, як шахеди гуділи?
Да, трохи чутно було, як збивали.
Мгм. А у вас квартира пошкоджена?
Вікна повилітали.
Он третій етаж.
Мгм. Ви вже зверталися до когось?
Третє. Ні, ще сказали ожидати, зараз поки там вони розбираються, потім вже будуть там описувати, ходити.
Ще ні. Щось тут.
Восьмеро людей загинули, 11 поранених. Це постраждалі під час другого удару шахеду.
Они ну, бежали туда, видно, когда волна была, и не успели просто.
Ну.
А ви кудись теж тікали чи були де?
<laughs> Тікали, да. Только потому что слишком было. Там сначала то случилось, грохнуло. И потом уже, когда сюда начало лететь, уже мы давай бежать. Уже.
Уже ви чули, як воно летіло, да?
Да, мы даже видели, как он летел над деревьями.
Угу.
Так что страшно.
Ну, це якісь, мабуть, ваші сусіди оце загинули.
Нет, нет, нет.
Угу.
Ну, тут же рядом магазин, как раз время такое, что, может, в магазин шли, может, домой, может, с работы. Ну, то не с нашего дома. Ну, вернее, не с нашего, вот отсюда, не с нашего района. У меня вон окна в кухне пострадали, а так было закрыты полностью окна, а потом бабах, и сами по себе открылись.
Угу.
Так что, а так все время сидим в подвале, прячемся, чтобы нас не попали.
Угу.
Фіксуємо нанесення авіаційних ударів шахедами по лікарні міській і по мікрорайону, де ніяких військових об'єктів не було. Є багато постраждалих. На цю хвилину є 6 людей, які вбиті, і більше 10, які поранені. Зараз проводиться обхід житлових будинків, оглядаються відповідні території, надається допомога поліції, надається допомога медичним особовим складом, ДСНС ліквідує і евакуює людей, які ще залишились в цих будівлях. Розгорнутий штаб в місті Суми по ліквідації наслідків.